Мої вітання, дорогі колеги. Я Ірина Матійків, кандидат психологічних наук, розробниця інноваційного психолого-педагогічного інструментарію. І сьогодні я хочу вам представити новенький, щойно вийшов з друку психологічний інструментарій, який містить дві авторські колоди. Це метафоричні асоціативні карти «Танець змін» і «Зазирни у себе». У комплекті є дві авторських колоди «Танець змін» та «Зазирни у себе». Загалом цей інструментарій містить 170 карток для роботи, посібник, в якому понад 20 вправ, ігор і технік на 40 сторінок, і схему для проведення індивідуального консультування з будь-яким запитом, яка називається «Вектор змін». Тут ви бачите картинки метафоричні з колоди «Танець змін». Танець – це королівська дорога до глибин душі. І танець може бути метафорою нашого життя, адже кожен день ми наближаємося, віддаляємося, стрибаємо, нахиляємося, бігаємо, уповільнюємося, і можна уявити собі життя ніби танець. І ми трошки про психологічний інструментарій. Він містить колоду метафоричних асоціативних карт, «Танець змін» з танцювальними сюжетами та музичними інструментами. 80 штук. Містить колоду з висловами і запитаннями, яка називається «Зазирни у себе» 90 карток. До психологічного інструментарію розроблений посібник з прикладами 20 вправ, ігор та технік. І також в психологічному інструментарії є така схема переходу від актуального до бажаного результату, яка називається «Вектор змін» і дозволяє працювати з клієнтом для роботи з будь-яким запитом. Давайте подивимося, які картинки є в тій колоді. Ця картинка ніби сумніви, який шлях обрати. Ця картинка ніби відображає злість.
Ось такі чудові картинки в колоді «Танець змін», метафоричні картинки. Ця картинка відображає конфлікт в такій символічній формі, в танцювальному сюжеті. Вона є метафоричною, і в кожній картинці є ресурс, тобто підказка, а що мені зробити для того, щоб налагодити добрі стосунки або змінити ситуацію. Ця колода застосовується під час індивідуальних консультацій та консультування подружніх пар з запитами щодо налагодження, корекції, оновлення стосунків. У процесі проведення соціально-психологічних та бізнес-тренінгів дуже позитивно сприймають учасники цю колоду. Вона наснажує, вона яскрава, вона викликає позитивні емоції і усмішку на устах. І так само ця колода може застосовуватися при проведенні психологічних ігор. Давайте подивимося картки цієї колоди для більш детального ознайомлення. В цій колоді широкий спектр карток від труднощів, які є в житті і в стосунках, і до бажаного результату. Клієнт може вибрати карти, які відповідають його актуальному стану і бажаному стану. Чудові картки, яскраві, намальовані професійною художницею Марією Григорчук. В презентації ви можете почитати, які теми для опрацювання в тій колоді. Стосунок зі собою, діалог сердець, як знайти спільний ритм у стосунках, як взаємодіяти з іншою людиною, щоб стосунок був комфортний, як бути разом, залишаючись собою, як знайти баланс між близькістю і особистим простором і почуватися щасливою і благополучною людиною, як сприймати і надавати зворотний зв'язок у стосунках, мова емоцій, як їх розуміти і висловлювати, Також можна пропрацювати питання «я хочу і боюся», як керувати своїми страхами і досягати бажаного. В колоді є картинки, які дозволяють проаналізувати тему інтимність і близькість. І також можна підняти такі теми, як долати труднощі у стосунках, як вирішувати конфліктні ситуації. Не завжди все складається, як нам хотілося би. Інколи ми розлучаємося і розходимося. І як правильно, екологічно розставатися. Дуже важливим питанням у стосунках є баланс, баланс, що я віддаю і що я отримую. І ось про ту магію взаємин так само можна поговорити. Карти, метафоричні карти дають змогу подумати над тим, як створити простір турботи про себе і про інших, і як радіти кожному дню, і насолоджуватися життям незалежно від того, що відбувається зовні. Про це все ви можете прочитати в інтерактивній презентації. В комплекті «Танець змін» є повноцінна колода «Зазирни у себе». В тій колоді є вислови і є запитання. Які запитання ви можете поставити клієнту при роботі з цією колодою? Ну, наприклад, такі. Що спало на думку відразу ж, як ви прочитали висловлювання? Який зміст картки «Зазирни у себе» резонує з вашим теперішнім станом чи викликом? Яка підказка для вас прихована у повідомленні? Що важливе для себе ви зрозуміли завдяки повідомленням та запитанням? Тощо, давайте зробимо вправу, яка називається «Бажаний стан». Для цього перший крок. Потрібно вибрати одну карту з колоди «Танець змін», яка символізує бажаний емоційний стан або просто викликає приємні емоції. І ось я обираю ось цю карту, перетягую її сюди, вона виглядає ось так. Ця карта для мене символізує легкість, гнучкість, віру у свою фортуну, що все буде добре, і віра в те, що я чогось хочу, і це обов'язково сповниться, якщо я буду про це думати і щось робити. Тепер я наосліп витягую три карти з колоди «Зазирни у себе».
Так, і ось таким чином я їх витягую. Так, так. І чи цікаво, які карти потрапили в мої руки, і я їх маю проаналізувати. Перша карта. Пробач на здоров'я, прощення – це спосіб зцілити себе. Фредерік Ласкін. І тут є питання, на які я маю відповісти, щоб наблизитися до бажаного стану, стану легкості і такого легкого досягнення бажаного. Яку ціну ти платиш за непрощення? Які ще емоції переживаєш, коли ображаєшся? Як ти можеш відпустити гіркоту минулого через прощення і зцілитися? Кому і за що можеш подякувати прямо зараз? Таке гарне запитання, і я вже думаю над тим, як те, що в моїй душі накопичилося, можливо, трошки образи, пов'язано з цією картою. Образа, вона не дає можливості почуватися легко, вона пригнічує і дуже обтяжує. І для того, щоб мені почуватися ось в такому стані, потрібно пробачити те, що десь залишилося у вигляді емоційного заряду в моїй душі. Друга карта. Поважай психологічні межі інших так, як хочеш, щоб поважали твої. І так само є кілька питань, на які я маю відповісти для більш глибокого розуміння. Наступна карта, яка мені потрапила випадковим чином, довіряй тому ледь відчутному поклику серця, який шепоче, спробуй, це може спрацювати. Ця фраза мене наснажує насправді. Ось така чудова техніка, яка допомагає зрозуміти, що мені варто зробити, на що звернути увагу, щоб досягти того стану, в якому я хочу бути.
І я
Це стан легкості, це стан натхнення у досягненні бажаних результатів. Чудова техніка, чудова.
Колоди «Танець змін» та «Зазирни у себе» – це окремі колоди, які у поєднанні більш ефективні. Водночас можна у своїй практиці використовувати як колоду «Танець змін», так і «Зазирни у себе» поокремо. Ці колоди сповнені дарів, тому що у кожній картці ви відкриваєте ключик до себе. Це чи образ, який запам'ятовується і допомагає потім досягти бажаного. Це запитання, яке сприяє усвідомленню погляду з іншого боку. А можливо, це несподіване прозріння, інсайт, який змінює траєкторію вашого життя. В тій колоді є можливість працювати з технікою міст. І ми розглянемо зараз, як та техніка працює. Вправа називається «Вектор змін». Ми обираємо карту з колоди «Танець змін», бажаний результат, в якому емоційному стані я хочу знаходитися, щоб почуватися благополучно. Це карта бажаного результату. І ось тут я обираю карту, наприклад, ось таку. Ця карта для мене символізує легкість, текучість, вміння налагоджувати стосунки з іншими людьми, насолода, насолода собою, природою, життям. Ось та карта, і я її пересуваю сюди. Тут я маю вибрати карту, яка є реальність. Так, і я зараз вибираю реальність. І для мене насправді це та карта. Я зараз стресована думками, які в мене виникають, коли думаю про війну, про ті біди, які переживають люди. І зараз я витягну три карти, які будуть для мене підказками, як я можу знаходитися в ресурсному для себе стані. Так, давайте я ось так виберу. Раз, 2 і 3. Ці карти обираються на осліп, тобто сорочкою догори. Перегортаю першу карту. Зберігай почуття гумору щодо себе самого, це безмежна сила, над якими своїми якостями ти можеш пожартувати, перебільшивши їх до абсурду. А ця карточка дійсно мене ніби повертає до сили. І насправді є над чим посміятися стосовно себе самого. Добре, друга карточка. Якщо щось не виходить, спробуй ще раз. Дай собі шанс. Що тобі вдалося? Що ще можна зробити? Якби хтось підтримував тебе зараз, що б він сказав? Який маленький крок буде наступним? І я от зараз думаю, а що в мене не виходить? Що мені варто спробувати ще раз і дати собі шанс знаходитися в тому стані, в якому я хочу знаходитися? Можливо, мені треба приділити увагу більше своєму тілу, харчуванню, прогулянкам, спорту, для того, щоб тіло плескало мені в долоні і було задоволено, і допомагало мені досягати бажаних цілей в житті. Третя карточка «Дій сміливо». Які ідеї та варіанти рішень спадають на думку прямо зараз? Який варіант відгукується у твоєму серці? І наскільки це рішення наближає тебе до цілі? І я вже ухвалила рішення діяти сміливо. Ця карточка мене наснажує до дій. Ця техніка дуже потужна, це є базова техніка роботи з метафоричними картами. Ця техніка називається міст. Вона описана в презентації, і ви зможете почитати. Тепер я хочу вас познайомити з одною з технік підказки Всесвіту. І тут мені треба подумати. Вибрати дві карти випадковим чином з двох колод і дати відповіді на такі запитання. Як метафоричне зображення і вислів, і запитання стосуються мого життя? Яка інформація прихована у наосліп вибраних картках і до яких дій спонукають роздуми?
Ось такі карти я вибрала випадковим чином. Одна з карт метафорична. Для мене вона означає, що все ж таки я виснажена і мені потрібно приділити увагу собі. І поряд є джерело, з якого я можу напитися води. Що це за джерело для мене? Я про це подумаю. І друга карта «Зазирни у себе». І вона мені повідомляє про те, що пригальмуй, відчуй смак, роби те, що робиш, з радістю і легкістю. Насолоджуйся процесом. Ця карта мені підказує про те, що не просто прагни до результату, створити колоду, проконсультувати, допомогти, а будь в процесі, насолоджуйся процесом, і тоді я зможу краще зберегти себе і відчувати внутрішню силу, тому що емоція насолоди, задоволення – це емоція, яка дає силу. Практика кожного дня – моя улюблена техніка. Я просто прямо зранку витягую карту, яку осмислюю упродовж дня. І зараз я витягну карту, про яку буду думати сьогодні. Завершуй танець красиво. Як завершуєш справи, стосунки або якісь етапи життя? Наскільки це робиш усвідомлено? Як відпускаєш партнера? Чи боїшся розійтися? Чому так або ні? Що тобі потрібно завершити, щоб рухатися далі? Прекрасні запитання, і я буду над цим думати упродовж дня. Я вас познайомила сьогодні з інструментарієм новеньким, який щойно вийшов з друку і називається «Танець змін». На моєму сайті ви можете знайти психолого-педагогічний інструментарій, інший, методичні посібники та інші освітні товари і послуги для психологів, психотерапевтів, тренерів, коучів, менеджерів з персоналу, викладачів психолого-педагогічних дисциплін тощо. Всі освітні товари дають змогу фахівцям вдосконалювати професійні компетенції, надавати більш результативні послуги, підтримку, віру і ресурс тим, хто їх потребує.
Ці авторські напрацювання в рази полегшують роботу не тільки початківців, а й досвідчених фахівців. Вони забезпечують при менших зусиллях кращі результати. Вони працюють для вас, іноді замість вас, і гарантують добрі результати. Дозвольте собі бути справжніми професіоналами з професійним інструментарієм. Дякую вам за увагу. Хай вам щастить, як в роботі, так і в особистому житті. Миру нам усім. Дякую.